В нас уже далеко навіть не перше і не десяте повідомлення про те, що співробітники спецслужб затримують колишнього або на момент вторгнення діючого якогось високопоставленого керівника Служби безпеки України, там правоохоронних органів за підозрою у держзраді. В нас до двадцять четвертого лютого внутрішні, скажімо так, перевірки спецслужб не працювали. Ми не знали, що у нас настільки багато може бути зрадників в рядах керівного складу правоохоронних структур.
Ні, нічого, ну що, все, все працює, починаючи з першого дня незалежності в структурі Служби безпеки України є там управління внутрішньої безпеки. Воно по-різному могло називатися, просто управління, головне управління, але воно є, там виявляють зрадників у рядах спецслужби там різного рівня, але зрозуміло, що чим вищий рівень людини, ну, прямо кажучи, то до неї важко не то, що підступитися, а це вже повинно бути політичне рішення, щоб її затримувати. Ну, просто уявіть собі, да? Тобто генерала якогось затримати за а, підозру у державній зраді. Ну, раніше це взагалі не уявлялося можливим, а зараз, ну, ми бачимо, там є біглі генерали, да, сидять в Сербії, але там куча готівки, діаманти. І ось, до речі, буквально два слова з приводу вашого сюжету. Ви сказали там про цього Романа Дудіна. Я не буду коментувати, я не знаю, там це ж Д Б Р веде розслідування, з матеріалами знайоме, але ось коли там йому вміняють, що він надав вказівку, да, працівникам залишити будівлю. А я вам скажу так, що в дві тисячі чотирнадцятому році в Луганському, в Луганській області, в Луганському управлінні теж була сама, така ж сама вказівка, коли керівник управління дав вказівку підлеглим з різних районів області звести зброю всю табельну, скласти в одному приміщенні, а потім, ну, все, нічого не робіть. І хлопці тікали дійсно через вікна, коли їх там захоплювали, не було вказівки, що робити взагалі, або чинити супротив, або знищувати матеріали. Тобто всі розбігалися так, як знали і куди знали.
Це не було вказівки, мається на увазі від керівництва місцевого, яке чекало вказівки зверху з Києва? Чи це було свідомо відсутність вказівки від місцевого керівництва для того, щоб просто здавати?
Ну, давайте так, в мене є таке враження, що це все було для того, щоб здати. Тобто, я собі як рахую, тобто з, з, з районних, там різні райони, да, в області, в Луганській, позвозили з районних управлінь С Б У а, пістолети, автомати, набої до них. Ну, я не скажу, що там було багато гранат, але там, ну, якась кількість була. Це все звезли в одно, в одну будівлю централізовану і потім її захопили. Не було вказівки на захист будівлі, не оборонялися. Тобто, ну, це теж треба розслідувати, навіть незважаючи на те, що пройшло скільки? шість-дев'ять років.
Наскільки, знову ж таки, реально притягнути до відповідальності е, людей, по яких є розуміння і є факти, можливо, недостатньо доказів того, з чим вони займалися? І, знову ж таки, чи, е, скажімо так, були у нас випадки, коли Росія була зацікавлена в тому, аби ці люди не отримували покарання і зникали якимось чином з України, отак, як ви згадали Наумов, якщо не помиляюсь, так, прізвище е, у нас одного з очільників, який виплив у Сербії, затриманий сербами. Хоча, знову ж таки, не зрозуміло, чи він ще в Сербії, наскільки я знаю. От, наскільки Росія зацікавлена в тому, аби, скажімо так, зникли ці відповідальні, які просто склали ручки тоді, коли від них очікували конкретні рішення по захисту, а в тому числі нашої держави?
Ну, давай так, от до дві тисячі, до двадцять другого року скажу так, що Російська Федерація дійсно вживала великої, великих зусиль для того, щоб фінансувати захист в судових, в судових, під час судових процесів людей, які були для них важливими. Тобто вони не шкодували грошей на адвокатів, наймали кращих адвокатів, платили великі гроші, тобто, ну, не знаю, там, там на п'ятдесят відсотків, на сто відсотків більше, ніж це може коштувати. Таким чином мотивували для того, щоб там, не знаю, адвокат або команда адвокатів робили свою роботу не просто якісно, а на сто двадцять, на п'ятсот відсотків відпрацьовувалися. Десь, звісно, використовували корупційний елемент, коли суддям щось пропонували там або о, паспорт Російської Федерації. Ну, ми ж знаємо, що багато, ну, не суддів, різних посадовців на це клювали, і ми знаємо, що їх затримали, знаходили паспорти Російської Федерації. Це був, знаєте, такий стимул для них. Можливо, просто грошей давали, можливо, якісь обіцянки, можливо, співпраця, ні, не співпраця, а поблажки до бізнесу, які ці посадовці ведуть або їх родичі на території Російської Федерації. Тобто стимулів та важелів було досить багато.
Наскільки, знову ж таки, в нас вистачає сил, аби ефективно, вчасно знаходити всіх колаборантів, тому що я пригадую, що історію, якщо не помиляюсь, десь двотижневої давності, коли були затримані дві колаборантки, які там зливали дані щодо критичної інфраструктури, щодо наших військовослужбовців, одна з яких точно, можливо, дві, от про одну пам'ятаю, що вона працювала в структурі тероборони.
Ну, давай так, таких людей затримують. Я дійсно, без перебільшення скажу, таких повідомлень стало набагато більше, ніж це було, я не знаю, там півроку тому. Ну, дійсно, беззаперечно, я моніторю і бачу, що затримують колаборанта, навіть у власних рядах затримують е, працівники ес бе у, коригувальників вогню постійно. І не просто затримують, кажуть, ой, ми затримали там когось. Вони показують, яка переписка була у цих людей, там показують їх смартфони, там посмотрел, посмотрел, де ці укропи, та от там блокпост. Тобто дійсно люди, ну дійсно це звинувачення не безпідставне, щось, ой, когось затримало, а дійсно ось є докази. Там, коли показують матеріал обшуку, в них там прапори, там четвертий краснознаменний полк. Нащо зберігати ці прапори в себе вдома?
З якою метою, я не розумів взагалі. Куча орденів, там, медалів. І ось, до речі, вчора затримали, верніше, заарештували майно колишнього охоронця Януковича, президента втікача. Я так розумію, це дуже високоповажний, високоповажний охоронець був, на п'ятдесят мільйонів гривень, і нерухоме майно, і безліч нього, і ножі, і там шаблі, ну, полюблять вони ці історії, і е, стрілецька зброя там з глушниками, тобто, ну, там багато-багато чого. Тобто людей затримують, але тепер шайба на стороні судової системи. Тобто правоохоронці напрацювали і кажуть суддям, ми напрацювали, справа за вами. І судді повинні вже розглянути і подивитися, чи достатньо матеріалів зібрали правоохоронці, чи дійсно там все є, і винести вирок, який відповідає ступеню вчиненого злочину. Ну, я скажу так, деякі е, вироки я вже бачив, там п'ятнадцять років видавали там колаборантам, тобто десять років ув'язнення. Це, може, мабуть, була перша інстанція, треба почекати там, ну, касаційна, апеляційна, касаційна інстанція, але, в принципі, тенденція поки що є така.
Тобто судді у нас, суди, принаймні судова система достатньо розуміє, як правильно діяти, аби не було питань, принаймні, до неї щодо колаборантів. Але от в мене ще одне питання, скажімо так, от зараз виникло. Чи можуть бути хтось із високопоставлених, знову ж таки, так затриманих колаборантів, а чи може він бути обміняний в ході обмінів? Тому що, знову ж таки, Медведчука ми обміняли і доволі непогано, скажімо так, за непоганим курсом, я так висловлюсь.
<laughs> Я так і казав, да.
Так, а от чи може бути такий варіант, чи, скажімо так, чи ми пішли на такий варіант, якщо б Росія була зацікавлена в тому, хоча, в принципі, колаборантів ніхто не любить, а, от, але тим не менш.
Але якщо їх чекають, я вам наведу такий приклад. Пам'ятаєте, а, господи, який ж це рік, коли за прем'єрства пана Гройсмана затримали його особистого перекладача, такий пан Єжов, та, його затримали за а, підозру у державній зраді, звинуваченням. І за деякий час його обміняли, він пішов на обмін, а, обміняли на наших а, захисників, які теж були в полоні Російської Федерації. Я знаю, що, ну, було видно там записи, відеозаписи в мережі є, де він каже, я ще вернусь, я вернусь, мені там нечего делать. Тобто я думаю, що його переконали піти на обмін, він а, там, поїхав до Російської Федерації, не знаю, чи повернувся чи ні, але можна це робити. Тобто, якщо, як ви кажете, обмінний курс класний, то звісно, що можна міняти одного високоповажного, ну, в лапках, колаборанта-зрадника на, там, не знаю, на десять, двадцять, на сотню наших захисників. Це в будь-якому випадку це буде профіт.
Дякую, пане Іван. Іван Ступак, експерт Українського інституту майбутнього, експрацівник Служби безпеки України.
Дякую вам.